Сесія Рівненської міської ради 26 вересня. Депутатам пропонують проголосувати за купівлю в кредит 20 сучасних автобусів. Вони середньої місткості з низькою підлогою, пандусами та місцями для людей з інвалідністю. У департаменті інфраструктури та благоустрою тоді казали, таким чином закриють питання доїзду у найбільш проблемні точки Рівного та Квасилова.
Питання в тому, які ми будемо закривати маршрути. Якщо там є соціально напружений маршрут, однозначно, що ми будемо частково його закривати комунальними автобусами. Плюс треба розраховувати, що станом на сьогодні місто не має жодного автобуса. Розуміючи зовнішню ситуацію, яка у нас є, навіть для причини евакуації ми не маємо жодного автобуса. Навіть і в тому розрізі, якщо дивитися. Але перших 20 автобусів ми розглядаємо абсолютно лише для того, щоб закрити соціально напружені маршрути.
Уже тоді до самого проєкту рішення в деяких депутатів виникли запитання та й самої доцільності купівлі дизельних автобусів.
Скільки це буде коштувати? І в проєкті рішення, в пояснювальній записці має бути сума. І ми маємо розуміти, що наступного року нам треба закласти умовно 10 мільйонів не на купівлю нових тролейбусів, не на школи, не на щось інше, а на обслуговування оцих автобусів, які, ну, на мою думку, таке собі рішення для сучасного міста українського. І, можливо, альтернатива є. Може, перевізники приватні би цю проблему вирішили дешевше.
Як виявилось згодом, купівля автобусів обійдеться місту в 60 мільйонів гривень. Окрім цього, 25 мільйонів треба буде сплатити на обслуговування самого кредиту. Екоактивісти виступили проти такої закупівлі, зареєстрували відповідну петицію, яка за кілька днів набрала необхідну кількість голосів, аби її розглянули депутати.
Дизельні маршрутки явно не будуть призводити до скорочення викидів, а також вони незручні. Відповідно, транспорт має бути зручним, ходити по передбачуваному графіку, доступним для маломобільних категорій громадян і безпечним для довкілля, не продукувати так багато викидів парникових газів. Це можуть бути або більші автобуси, або електротранспорт. В ідеалі, звичайно, електротранспорт, але це мають рахувати фахівці, що для Рівного буде і по грошам прийнято, і громада спільно це має вирішувати.
Тоді на усі ці аргументи представники влади відповідали – купівля дизельних маршруток – необхідний крок, бо у разі блекауту ними можна було би перевозити пасажирів. І ще один аргумент – вони необхідні для евакуації.
Ця закупівля, окрім того, що це питання перевезення, це і питання, яке у нас так само гостро станом на сьогодні стоїть, у випадку необхідності евакуації. Місто в такому розрізі не зовсім готове до евакуаційних процесів, які би Не дай Бог, якби виникли в місті нашому, повинні були би відбуватися.
Уже на крайній сесії Рівнеради депутати від фракції ЄС та «Голос» зареєстрували проєкт, який скасовував попереднє рішення щодо закупівлі 20 дизельних автобусів. Просили включити його в порядок денний.
Громадяни зібрали під електронною петицією необхідну кількість голосів, вони просять цього не робити. Ми дослухались до їхньої думки і просимо теж колег винести це рішення і його проголосувати. А ви вже вирішуєте, чи ви підтримуєте, чи ні.
Втім, таку ініціативу депутати не підтримали. Лише 9 міських обранців проголосували «за». Відтак питання не розглядали у сесійній залі. Тому на даний момент міська влада таки закупить 20 дизельних автобусів за 85 мільйонів гривень. Втім, противники такої ініціативи запевняють, будуть виносити це питання на наступні засідання Рівнеради. Павло Невесенко, новини Рівного.